Я дуже хотіла це зробити. Надіти свій <laughs> домашній халатик. Я вибачаюсь, тут таке у нас світло дуже тепле. Так, зараз приберу волосся і зроблю те, що дуже-дуже хотіла зробити. Так, дівчатка, розповідайте, як у вас справи. Пишіть мені в коментарях, як пройшов ваш день. Я якось втомилась. Більше навіть, знаєте, не фізично, це така втома. Така друга, інша, <laughs> інша втома. У нас ще по четвергах та по суботах наші, ну, наші українські дівчата та хлопці грають в, в цей, господі, як він, в мафію. І мене якось запросили, також через Інстаграм написали мені, що запрошують мене прийти на гру там. Ось, я сходила, я ніколи не грала в мафію. Відправила, чекаю на квитанцію. Вам дякую, вам дякую. Так, у мене тут, бачите, паралельно я з бухгалтером <laughs> спілкуюся. Ми тут переробляли ключ, і вона робила звіт. Це ми на зв'язочку були. Так, все, це я закінчила теж. Якраз, бачите, сім вечора. <laughs> Закінчили працювати. Так, що я буду робити? Зараз буду змивати макіяж і розповідати, як я сходила на мафію. Так, що я прибираю просто зараз макіяж з обличчя спочатку міцелярною водичкою. Я змиваю завжди макіяж глаз міцеляркою, мені так зручніше. Ось, мене запросили якось через Інстаграм на мафію сходити, зіграти там з нашими дівчатами, хлопцями з України. Ось, і я так нервувала, якщо чесно, бо я ніколи в цю гру не грала. Ось, і, знаєте, таке, такий настрій був, але потім я думаю, ну що я буду оце сидіти вдома? Треба дійсно, мабуть, піти, якось відволіктись, підняти собі <laughs> настрій, познайомитися з новими людьми, чому ні. Це завжди в плюс, коли у тебе є якісь нові знайомства з, зі своїми ж українцями. Ось. І мені було так дивно трошки, бо Я не дуже розумію, там, як вони цю всю логічну цепочку проводять, як вони там здогадуються, де хто, якщо ви грали в мафію, ну, ви розумієте, про що я кажу. Мені навіть важко розповідати, <laughs> пояснювати, бо я так, я грала тільки два рази. Але було весело і цікаво, знаєте, це такий просто приємно проведений час. Настільки я там принесла якусь користь <laughs> своїм командам, але було просто весело. І я дійсно так відволіклась від якихось буденних проблем. Ось, так що мені з одного боку сподобалося, з іншого я не бачу себе в цій грі, тому що я не можу такі логічні цепочки проводити, як там гравці, ну, коротше, там багато треба чого робити. <laughs> Так, але було так цікаво в тому сенсі, що я дізналася ще про два українські ресторани, які тут відкрили, і на якесь там, не знаю, може на якусь подійку можна буде сходити і смачно поїсти. Ось, є вже, я знаю, чотири українські ресторани у Відні, де дуже смачно, так, чисто по-українськи. І там і персонал, всі українці. Всі, я так розумію, так з Києва всі разом і приїхали. Так, що я роблю далі? Витерла я міцеляркою, стерла макіяж. Я вже трішечки, знаєте, так, підтормажую. Далі я буду, мабуть, вмиватися оцією пінкою Miriam Quevedo. У мене така дуже класна. Я зараз... Міцелярку, ви ж знаєте, що її потрібно обов'язково змивати. Обов'язково. Завжди. Так, у мене така піночка, дуже ніжна, не травмує шкіру. Так, і я. Так, ось, сьогодні також в четвер у них гра. В цю суботу не буде, наскільки я знаю. В четвер гра. І зараз в сім годин якраз початок. Але я не пішла, бо, знову ж таки, в мене були плани з дівчатками зустрітися, але я просто не встигла нічого. Тому я буду просто відпочивати. Мені треба ще додивитися серіал. Знаєте, що я дивлюсь? Я дивлюсь зараз, він короткий, шість серій, мені якраз шосту треба додивитися. Називається «Отвержений» на російській від... Ну, забула. Коротше, отвер... «Отвержений». Там ця актриса грає, що Емілі з Парижу, дівчина. Так, все, змиваю.
Думаю, яку маску взяти. Так, що в мене є? У мене є три маски тут. Зараз я покажу вам, де що у мене тут є. А де третя? Не бачу третьої. Ой, щось я якось втомилася. Ми вже день з вами, значить день з вами. Так, у мене є три маски тут. Багато ж тут і не, нема де зберігати. У мене є от Нун, дуже класна, зволожуюча. Далі от Miriam Cuvetta, теж дуже класна маска. У мене три, але круті. І б'юті маска з протеїнами, кіноа, ферментами. Так, зволожує, живить та покращує колір обличчя для всіх. Так, мені оце, мабуть, зараз зайде, бо вона живить і зволожує. Це український Mary Fresh. Я от їхала і думала, що я, мабуть, її і нанесу. Так, вона така жирненька. Те, що мені прям хотілося. Бачите, яка текстура. Будемо зволожувати. Я вже, я не знаю, вже півроку не можу потрапити до свого косметолога. Це просто... Хоча я, її, я у неї дуже часто бувала, особливо восени. Ну, ми там по іншим справам разом час проводили. І, чесно, не можу ніяк потрапити саме на процедури. Мені треба вже і зволоження зробити, і мені треба вже ботокс проколоти. Ось, бо я вже прям відчуваю, що є потреба, але у мене то з нирками тоді операції всі ці були, ми чекали, коли все це закінчиться, щоб просто в холосту це не робити, бо ми ж кололи до цього, і коли мені робили операції, все повиходило. Ось, і ми чекали, потім я разів шість хворіла оце по кругу, по колу в, взимку. І теж немає сенсу, не було сенсу щось колоти, а зараз у неї <laughs> ніколи немає часу. І, а я вже просто, мене вже просто кортить це все зробити, бо я бачу ці, цю суху шкіру, бачу ці зморшки, і мені ой, дуже треба вже потрапити. Тому зараз, мабуть, пороблю якісь хоча б домашні процедурки, якісь масочки, масажики. Ну, я це і роблю, ось, щоб якось підтримати стан нормальний. Так, все. І знаєте, скільки я буду з нею? Десь, мабуть, п'ятнадцять хвилин треба, я не пам'ятаю. Зараз подивимось.
Б'юті маска. А, десять-тридцять хвилин. Коротше, тридцять хвилин, дівчата. Піду, поки поп'ю чайок. Ось, а, мабуть, вже за, з вами буду прощатися. Якраз, може, і сяду з чаєм, змонтую відео, щоб потім вже додивитися серіал. Ось, ми з вами прощаємось до наступного влогу. Ви мені пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я вам показала. Знаєте, давайте мені ідеї, таке, що вам цікаво дивитися. Ось, бо дівчатка вон пишуть, так вже скучили, просто перебирай банки в кадрі, бо скучили за таким форматом, хочеться якось свої нерви заспокоювати, відволікатися. Я вас розумію. Тому оце просто навіть болталки, наносити якусь масочку на лице, і вже ми з вами, знаєте, і поспілкувалися, і зробили щось таке, знаєте, для себе приємне, корисне. Ось, дякую вам за увагу і до наступного відео. Bye-bye!